Докрутила? Поїхали.
Докрутила, поїхали. Знаєте, що таке, коли поруч з тобою знаходиться людина, яка тобі періодично каже: "Іра, ну ти же добренькая, ти можеш бути нормальною". А потім ти дізнаєшся, що зима, гаражі і хом'як. Ця людина, яка просить тебе бути добренькою, зимою, в холод, між гаражами випускає хом'яка. Ви знаєте, що саме ключове в цій ситуації? Що хом'як пішов не просто так в небуття за межу, а з горішками. З горішками. І це так було переконливо. Але ж ти знаєш, що є зовні, коли ти сприймаєш інформацію, а є коли внутрішнє. І коли оце внутрішнє і зовнішнє трохи не альо. Знаєте, чому, блядь, не альо? Тому що вона ж добренька. Іде хом'як, іде гаражі, іде вона. Ну це взагалі речі несумісні. Але справа в тому, що так всі повірили про те, що хом'як пішов в небуття за межу з горішками. Ну, класно. Пішов гарно, напевно. <laughs> Але ні, ну це було круто. Хом'як, небуття і горішки. То й таке. Що бачу, те співаю.